Ще вісімсот пташок перемоги полетять на фронт наводити жах на нашого ворога. У Львові вкотре передали чергову масштабну партію дронів. Цього разу захисникам відправили рекордну кількість – понад вісім сотень безпілотників.
Саме завдяки людям, їхньому об'єднанню і єднанню ми мали можливість зробити і сьогоднішній наш внесок. Більше вісімсот дронів сьогодні йдуть на різноманітні військові формування і частини.
Серед переданої техніки розвідувальні бойові дрони, а також антидронова рушниця. Аби зібрати таку кількість дронів, до проєкту долучились як благодійні волонтерські організації, так і бізнес Львівщини – від малого до великого. За словами організаторів, запити на дрони від військових надходять щодня.
Ці дрони ми веземо особисто своєю командою. Вже на слідуючий тиждень вони будуть на сході. Ми передаємо реби. Це сьогодні також життя наших військовослужбовців. Це забезпечує захист від ворожих дронів. Тепловізори ми також веземо, оптику веземо.
За словами засновника громадської організації «Добродій» Ігоря Дулина, цей аукціон вже двадцять шостий і є рекордним в Україні.
Наскільки я знаю, більшої суми в Україні поки що не збирав ніхто. Ми будемо раді, коли хтось поб'є це такий собі рекорд. Так? Пташки перемоги об'єднують людей. Ми знаємо нашу українську біду, ми, пташки перемоги, показуємо приклад того, що потрібно єднатися для спільних цілей, потрібно єднатися для, для, в даному випадку для допомоги нашій армії.
Дрони придбали за кошти, які зібрали під час аукціону. Тоді учасники заходу задонатили чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. А тим, хто пожертвував найбільше, організатори вручили подяки, підписані генералом Залужним.
Люди діляться своїми можливостями, люди розуміють, що коли Бог дає можливості, то потрібно ними ділитися і допомагати нашому війську, бо саме за ними ми всі стоїмо. Я все-таки гордий тим, що я є частиною цього проекту, що я частина того львівського середовища, яке підтримує, допомагає і власним прикладом показує, що ми дійсно робимо хорошу справу.
Нагадаємо, ініціативу «Пташки перемоги» започаткували ще у березні дві тисячі двадцять третього року. Відтоді на передову відправили вже понад сім тисяч пташок перемоги та супутньої техніки на більш ніж сто п'ятдесят мільйонів гривень. Втім, організатори й партнери запевнили, зупинятись не збираються. Софія Фенко, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.